Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження. Це у нас Haval H6 2018 року випуску в автосалоні був придбаний і випущений в експлуатацію в 2019 році. Один власник у нас салону, невеличкий пробіг, практично нова машина. Всі ТО, всі роботи робились на офіційному дилері Haval. Подивіться, новий кросовер на гарній комплектації. За дуже приємною ціною. По салончику у нас ззаді є склопіднімачі, тут на шкіряні вставочки, преміальна акустика, тканевий салончик. Тут у нас центральний підлокітник, третій підголівник, потолочок у нас чистенький, все охайно по автомобілю, навіть ніяких слідів експлуатації немає в даного авто. Безключовий доступ у нас присутній, повний електропакет з регулюванням зеркал, водійське сидіння в ідеальному стані, нова машина. Є допомога при спуску, корекція фар, круїз-контроль, датчики світу дощу, підкермові пересточки, управління бортовим комп'ютером, управління мультимедією. Ось така у нас сенсорна мультимедіа, старт-стоп, безключовий. Клімат у нас присутній, мультимедіа, також автоматик, вибор режиму їзди, електроручник, авто, старт-стоп. Нова машина продається у нас вже на локації Михайла Гришка 4. Ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте, чекаємо вас в гості. Є в нас обмін, є в нас викуп, є лізинг. Можна приїхати і обмінятись буквально сьогодні вже пересісти на новий автомобіль. Тому чекаємо вас в гості за адресою Михайла Гришка 4А.